Відбірковий зональний етап змагань із волейболу у рамках Всеукраїнської спартакіади Державної служби з надзвичайних ситуацій України відбувся у Житомирі. Право на участь у фіналі виборювало вісім команд професійних рятувальників територіальних служб цивільного захисту із шести центральних областей України, міста Києва, а також студенти Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з міста Вінниця. Учасників волейбольного турніру привітав заступник керівника Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області Василь Кучин.
Я радий вітати вас на нашій Житомирщині на зональному етапі з волейболу. Бажаю всім успіхів в змаганнях. Переможці, перемо-, переможених не буде, тому що це спорт. Ті, хто переможе, поїдуть на фінал, а хто не переможе, поїдуть дивитися фінал.
За результатами жеребкування визначили суперників у двох групах, а далі розпочалася гра. У напруженій боротьбі перемогу здобули ем ен есники служби порятунку сто один Хмельниччини.
Фізично важко, але в нас команда готувалася до цих змагань. Ми знали, що це буде в один день, працювали фізично. І от результат, ми перемогли.
Срібними призерами стали студенти Вищого професійного училища із Вінниці, а почесне третє місце дісталося господарям – команді управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області. Завершальний етап спартакіади з волейболу за кілька днів відбудеться у Черкасах. Ірина Остапчук, новини Житомирщини.